У чотирнадцятому столітті Східна Європа змінилася. Вакуум влади відкрив шлях для двох нових гравців. Отже, як же вони стали суперниками? Подивімось, почавши з відродженого Польського королівства. Після довгих років роздробленості династія П'ястів нарешті збирає польські землі під однією короною. Це був довгий шлях, століття державотворення, і от Польща готова до нової ери. На сцену виходить син Владислава, Казимир Третій. Його правління стане справді переломним. Його стратегія – дипломатія на заході, щоб звільнити руки для експансії на схід. А ще він увійшов в історію як великий будівничий. Замки та міста росли по всій країні. А от Литва йшла зовсім іншим шляхом. Це була остання велика язичницька держава Європи.
Все почалося з потреби вижити, але дуже скоро оборона перетворилася на стрімке завоювання.
І результати вражали. Утворилася велетенська держава від Балтійського аж до Чорного моря. А тепер найцікавіше. дев'яносто відсотків населення цієї нової імперії були не литовцями. Як їм це вдавалося? Головний принцип – старого не змінюємо, а нового не вводимо. І от землі колишньої Київської Русі, ослаблені, але багаті, стали головним призом для обох.
Почалися справжні перегони, події розгорталися просто блискавично.
Битва на Синіх водах – це ключовий момент. Вона поклала край владі Орди на цих землях.
Отже, що ми маємо в підсумку? Польща отримала Галичину, а Литва – величезні руські території.
Так, до тисяча триста сімдесятих років карта Східної Європи кардинально змінилася. З'явились два нові центри сили. Отже, дві великі держави тепер на одному кордоні. Що ж буде далі? Це питання на століття.